В Україні реалізується національний проєкт фізичного виховання школярів. Це наймасштабніший шкільний спортивний рух. Цьогоріч він відбуватиметься в 20 регіонах країни. Детальніше розкаже наша кореспондентка.
На Черкащині стартував проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Команди змагатимуться у п'яти видах спорту. Проходитимуть змагання у п'ять етапів. Розпочнеться все із шкільного рівня змагань, потім територіальний, районний, обласний і всеукраїнський.
Діти можуть реалізуватися в дуже багатьох напрямках. Хтось може брати участь безпосередньо в змаганнях, тобто в обраному виді спорту. В цьому році у проєкті представлені 5 видів спорту: це спортивне орієнтування, черлідинг, футзал, волейбол та баскетбол. А хтось може при школі діти створюють свій клуб спортивний, і хтось може розвивати його в якості піарника, там, вести соцмережі свого клубу і цим чином популяризувати спорт серед молоді і школярів.
Уже більше тисячі зареєстрованих команд, а це означає, що шкільні команди цікавляться цими видами спорту. Вже протягом лютого місяця відбуватимуться змагання між громадами.
Після того, як громади визначать переможців, перейдемо на районний рівень, на обласний. І цей фінал відбудеться в кінці травня, де визначаться головні команди по п'яти видах, які поїдуть у червні на всеукраїнські змагання у шкільних лігах пліч-опліч.
Учитель Черкаської школи номер 33 Володимир Мірошник розповів, як учні готуються до тренування.
Проходить тренування, ми ще готуємося, як йде проєкт «Пліч-опліч», готуємося до цих змагань. Класи у нас тут 9 і молодші, ну, так як положено по положенню до цих змагань. Діти тренуються, ми як можемо більше залучаємо дітей, тому що час важкий, як можна більше витягнути їх із квартир, і щоб вони побільше якби рухали, здоровий спосіб життя вели. Це саме головне для нас.
Іван професійно займається баскетболом 8 років. Він виборював призові місця в Україні. Каже, що бере участь у цьому проєкті, щоб випробувати свої сили.
Ну, я пробував себе в багатьох спортах, там в плаванні, футболі. Не сподобалось, душа не лежить. Тому спробував в баскетболі, мені сподобалось, і я оце почав займатися. На цьому проєкті можна показати свої спроможності, там різні команди.
Пані Світлана поділилася своїми враженнями від проєкту.
Сьогодення, хоч і складний час, але здоров'я наших дітей, здоров'я підростаючого покоління має бути <clears throat> на першому місці, незважаючи на те, що відбувається зараз в країні. Адже перед цим були ще і ковід-карантин, коли діти не могли спілкуватися, займатися, тренуватися, а кожна дитина має розвивати свою рухову активність, піклуватись про своє здоров'я.
Змагання стартуватимуть 1 лютого. Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».